Так, здаємо приміщення комерційне. Раніше. Раніше тут був рибний цех. Приміщення складається 149 квадратних метрів. Це кухня така. Це у нас роздягальня. І саме приміщення складається з трьох блоків. Є мокрі точки. приміщення отаплюється. Це друга частина. І тут ще є третя, третя частина. вентиляция. Так, три входа. Запрошуємо на перегляд.